Натуральну олію без хімії Бірюша можна буде замовити по телефону. Е, В шапці профіля в нашому TikTok є посилання на Telegram-бот, де ви можете зробити це замовлення. Але, на жаль, е, є літні люди, яким е, важко це зробити. Це абсолютно нормально. Ми е, тому е, виставимо завтра номер телефона, і по цьому номеру ви зможете зробити також замовлення. Тобто е, ми в пріоритет ставимо Telegram-бот, тому що виходить, ви там вказуєте відразу всі дані, ви там скидаєте квитанцію про оплату, вам приходить автоматично, нова почта робить вам е, накладну, скидає вам. Там все максимально автоматизовано е, і пришвидшено. А в телефоні виходить, ми дзвонимо до вас, уточняємо ці всі, е, ці, ці всі дані, потім ви скидаєте квитанцію про оплату. Це трошки більше займає часу, відповідно, і е, колеги мої будуть більше втратити на це час. Тому на сьогодні в пріоритеті у нас Telegram-бот, а завтра ми вже запустимо е, номер телефона і ви зможете подзвонити, не хвилюйтеся. Ми, чесно, нам дуже приємно, що дуже багато дзвінків, дуже багато, і хоча ми номер ніде не виставляли, дуже дивно, і менеджерам по закупівлі вже дозвонились, і мені особисто дозвонились, і, і іншим менеджерам дозвонилися. Дуже дивно, я не знаю, де ви брали номера телефонів. Завтра ми виставимо його. Нам приємно, що олія Бірюша дійсно користується попитом. Вже продали набагато більше, ніж виготовили. Сьогодні виробництво, я попросив, щоб максимально сьогодні зробили олії. Завтра ми приїдемо, її розільємо, і завтра ми відправимо всім свіженьку також олію. Тому, якщо ви хочете скуштувати натуральну олію без хімії, обов'язково підписуйтесь. У нас ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників, для інших людей сто п'ять гривень. За одну пляшку тут літр олії. Що вам хочу сказати? Як тільки ви скуштуєте нашу олію, ви зрозумієте, що олію в магазинах купувати вам більше не захочеться. Це дійсно ми гарантуємо. Це, ну, це просто свій досвід, я вам розказую. Тому насолоджуйтесь, і нам дуже приємно, що ви дійсно нам довірились і захотіли скуштувати олію. І ми будемо дуже раді бачити ваші відгуки, відеовідгуки або хоча б просто смс-повідомлення, як вам наша олійка.